Частина прилуцьких депутатів оголосила сільському голові бойкот. Вважають, що він шукає будь-які причини, аби не об'єднуватися з містом. Нагадаємо, Валентин Арчибасов, прилуцький сільський голова, вже двічі ветував рішення депутатів щодо об'єднання з Луцьком. Аби висловити свою позицію, сільські обранці ініціювали прес-конференцію.
Ігнорувалося сам процес, що це повинно було обговорюватися з громадою. Але знову ж таки обговорення з громадою проходить в досить такий дивний спосіб, що обговорення проходить в центральній садибі в селі Прилуцькому. І влада забуває, що до Прилуцької сільської ради входить 4 населених пункти.
Відтак, восьмеро із 14 депутатів Прилуцької сільради обіцяють приходити на сесії, однак не голосувати за пропоновані рішення. Сам Валентин Арчибасов на зустріч не з'явився, зіславшись на велику зайнятість.
Якщо проаналізувати те, що відбувається в нас в Прилуцькій сільській раді і дії сільського голови, дуже шкода, що його сьогодні немає. 53 людини висловились за об'єднання, 12 утрималось і нікого взагалі проти не було об'єднання. Ось. І 8 депутатів нашої депутатської групи проголосували за об'єднання. І незважаючи на це все, сільський голова, вибачте, наплював і на людей, і на нас, і сказав, що ну, не будемо ми об'єднуватись, ми будемо об'єднуватись у 2020 році, коли виконаються ці всі умови. 2020 рік, якщо ви згадаєте, це чергові вибори до місцевих рад. Тобто людина хоче спокійно досидіти собі на своєму місці, а тоді вже об'єднуватися.
Причину ветування рішення Валентин Арчибасов пояснював тим, що Луцька міська рада не виконує своїх зобов'язань перед мешканцями Прилуцька, які були обумовлені у договорі про співпрацю. На що представники Луцькради кажуть, що прикладають максимум зусиль, аби виконувати умови.
По суті, міська рада погодилася на співпрацю, виконує на сьогоднішній день, максимально прикладаючи зусиль для того, щоб виконати ті умови, на які пішли, в майбутньому розраховуючи все-таки на об'єднання. І чому так паном Арчибасовим ігнорується це питання, я затрудняюсь сказати. Але сам договір про співпрацю слугував, власне, тою проміжною сходинкою між об'єднанням громад і все.
А от політичний експерт Михайло Наход в організації прес-конференції вбачає політичний підтекст, а не дії депутатів в інтересах громади.
Те, що вчора проголосили депутати, це відстоювання якоїсь чіткої позиції, яка спрямована в першу чергу на те, щоб швидше призначили вибори міського голови у місті Луцьку. Тобто ці дії були в інтересах певних осіб, певних політичних груп в межах Луцької міської ради. Бо якби депутати Діяли в інтересах виборців, то вони швидше за все вивели б під стіни Прилуцької сільської ради виборців, незадоволених рішенням, влаштували б якийсь мітинг, протест і таким чином заявити позицію не свою особисто, а позицію виборців.
До слова, згідно умов договору про співпрацю, луцька міська влада пообіцяла відкрити відділення ЦНАПу у Прилуцькому, запустити міську маршрутку до сіл сільської ради, надати можливість відвідувати школи та дитячі садочки міста, розпочати будівництво дитячого садочка на території села, провести ремонт вулиці та інші умови. А от щодо Прилуцька, то на сьогодні більшість депутатів не голосують за рішення сесії. Таким чином, життєдіяльність сільської громади зупинена. Проте висловити Валентину Арчибасову недовіру поки що не можуть, адже бракує потрібних голосів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.